В "Укренерго" мають намір виставити Росії рахунок за знищені енергооб'єкти. Наразі ж у компанії підраховують збитки, а також вивчають варіанти інстанції, куди звертатись за їх відшкодуванням найефективніше. Про це розповів директор із правових питань "Укренерго" Максим Юрков.
Ми все це фіксуємо в реальному часі, фактично там кожного дня. Складаємо кошторис і виставимо рахунок Російській Федерації. Спосіб наразі вивчається, оскільки там серед юристів є певна дискусія, яким чином краще захистити інтереси компанії через ЄСПЧ, через правила ЮНСІТРАЛ, через місцевий суд іншої держави, Британії, Америки. Тобто всі ці опції наразі вивчаються, і оскільки продовжується нанесення збитків, ми продовжимо їх фіксувати, і я певен, що ми найближчим часом виставимо рахунок росіянам за знищені наші об'єкти.
Водночас, за словами голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрія Геруса, Україна не зможе цієї зими відремонтувати усі енергооб'єкти, пошкоджені російськими атаками. Адже, за його словами, для ремонту потрібне обладнання, виготовлення якого займає щонайменше 6 місяців. Сподіватися ж на Європу не надто вдається, адже, за словами Геруса, у Європі немає такої кількості обладнання, яка нині потрібна Україні.